Будьмо уважні. Той час, коли Ісус промовляв до народу мати Його, та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього, ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою, а Він відповів їм. Він відповів тому, що говорив до нього, хто моя мати і хто мої брати, і вказавши рукою на своїх учнів, мовив. Ось моя мати і брати мої, бо хто чинить волю Отцяму, що на небі, то й мій брат, сестра і мати. Того дня Ісус вийшов з дому і сів на край моря, і зібралася коло нього така сила народу, що Він уйшов у човен і сів у ньому. А весь народ стояв на березі, Він повчав їх і багато у Вічах, будьмо уважні. <кхух> В той час став Ісус на рівному місці, була там велика сила народу і учнів, і людей вельми багато з людей та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Седону, вони прийшли слухати його здоровлятися від всяких недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись, увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровлювала, тоді Він, звівши на своїх учні очі, мовив: Блаженні Боги, бо ваше Царство Боже, блаженні голодні, нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете, нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, і коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, сина чоловічого ради. Радіте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на Небі. слава Тобі. тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава ось мати твоя і брати твої стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. Я хочу звернути вашу увагу трошки на іншу річ. Тут кажуть, ось твоя мати, твої брати. А Христос каже до учнів, ось моя мати і брати мої, ті, що слухають Слово Боже. Але я би хотів звернути вашу увагу на те, що вони кажуть: вони хочуть говорити з тобою. Як ви думаєте, про що вони хотіли з Ним поговорити? Про Царство Боже, про покаяння, про що хотіла Мати і брати поговорити з Ісусом. Найперше, ми повинні подивитися. Де це все відбувається? В той час Ісус промовляв до народу. І тут приходять Його мати, і хочуть до нього добратися. І таке враження, що він навіть їх якби і не пускає туди, до себе. Поки він не закінчив говорити, те, що мав сказати, бо він каже: ось моя мати, брати мої, бо хто чинить мою волю Отця, мого, що на небі мій брат, сестра і мати? То як думаєте, чинили вони волю, чи ні? Мавте Марія і брати? Ну, часто, знаєте, нам закидають, що Ісус Христос мав ще братів, що Богородиця мала дітей. Це не діти Богородиці, це по Йосипові лінії, родина. Але вони були не рідні. Це були двоюрідні, там, троюрідні по нашому, так? а у євреїв до четвертого покоління рахується брат, просто брат і все. Без всяких уточнень. Так як ми там в Першому Христі, в Другому Христі євреїв того нема. До четвертого коліна рахується брат і все, Без уточнень. І прийшли оце Йосипові оті родичі, і я думаю собі, що прийшли в першу чергу побути коло Ісуса. Бо він так мало був з родиною, він в більшості був з людьми, яким проповідував, яких оздоровляв і так далі. І щоб з ним побачитися, родина не чекала його вдома, а йшла до нього. Я собі думаю, за себе, знаєте, бо не раз мені мама каже, Йой сину, коли ти приїдеш додому, так, і так вийшло, що щоб мама була біля мене, то я взяв та й привіз її сюди. Багато біблійних речей, які ми робимо у своєму житті, вони дуже сильно переплітаються. І якщо наше життя переплітається з біблійними історіями, то ми йдемо доброю дорогою. Каже Христос, коли мене переслідували, переслідуватимуть і вас. Таке саме було і з нами, і не раз нас переслідували. І не раз, коли ми робили добрі речі, нам за то платили злом. Так буває. Так само як і Христос, той, що оздоровлював зціляв. Бо тому ті самі люди, ті, що бачили чуда, ті, що були присутніми там. Кричали, росни його, росни. Христос пройшов той шлях, який проходять праведники. Але не кожний праведник закінчує на Олговці. Для За цього Христос пішов сам на Головту, щоб ті, хто йдуть дорогою Христа, вже на Олгофту найшли, бо Він уже пішов і відкупив нас. Але це стосується тих, хто йде за Христом. Тих, що за Христом не іде, вас чекає Голгофта. Не забувайте, що коли Ісуса на христі були розп'яті, поруч був ще один хрест розбійник, а з, з другого боку був ще один хрест, і там були розп'яті розбійники. Це напоминання для тих, хто не хоче йти за Христом. Вас чекає Гологовта. І біда, що, знаєте, вже аж на Христі отой розбійник покаявся, але покаявся. І що отримав нагороду? Отримав життя вічне, отримав обіцянку. Що сьогодні будеш зі мною у раю? Чи міг Христос забрехати перед усіма тими, що там були? Якщо би Христос хоча б один раз забрехав, то історія, історія спасіння не мала би змісту. Тому неодноразово Христос каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Ось брати мої, ось мати моя, це ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Кожен із нас, хто слухає Слово Боже і береже Його тут, ви маєте родинний зв'язок з Ісусом. Ніколи не пропадете. Станьте родиною Ісуса Христа. Прийміть Слово Боже через вухо у своє серце, щоби стати отою родиною Ісуса. Уже не живе я, не живу я, каже Апостол Павло, а живе у мені Христос. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!